ста літаків від Франції, які до дві тисячі тридцять п'ятого року ми законтрактували, а також додаткові системи протиповітряної оборони. Ми продовжимо обговорювати з нашим гостем на прямому зв'язку зі студією Павло ЛАКІЙЧУК. Це капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Я вас вітаю, пане Павле.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава. Пане Павле, сто рафалів в четвертих – це кількість чимала. І враховуючи те, що планують передати нам їх до дві тисячі тридцять п'ятого року, наскільки я розумію, мова йде не про щось вживане, а мова йде про виробництво і передачу новенького з заводу, з бірками.
Ну що, сто п'ятдесят гріпенів, сто рафалів. Так, йдеться про щось нове, але йдеться якраз доволі умовно, тому що контрактів на їх виробництво не підписано, не, не, невідомо звідки брати кошти і на гріпени, і на рафалі. Це поки що декларації про наміри, це меморандуми, міждержавні меморандуми, і по Гріпенам є меморандум між компаніями, але знову ж таки, це меморандум, це було б непогано, як то кажуть. Ключовий момент – це фінансування. Якщо буде фінансування, будуть угоди, будуть контракти. Поки що цього немає, тому давайте дивитись на це обережно. І в що, у що це виллється остаточно в результаті, ну, будемо чекати, коли почнуться, очевидно, тристоронні якісь перемовини. Україна, Європа. Е, тому що у України на дві з половиною сотні літаків на найближчі десять років, ну, таких коштів немає. Коли йдеться от якраз про вживане і швидко, оце, це те, що можна помацати руками. Це і еф шістнадцять, який ми ще чекаємо від Бельгії, яка чекає на свої еф тридцять п'ять. От це, можливо, це ще міражі французькі, якась кількість. Можливо, і йдеться про гріпени, такий пробний варіант, саме тих Гріпен є таких простих, найбільш моделей, тих, які зараз на озброєнні в шведських збройних силах. А от післявоєнний проєкт поки що він залишається проєктом. Дуже хотілося б, щоб він зрештою був реалізований. Але бувають випадки в нашій державі, на жаль, коли говорять більше, ніж реалізують. Це стосується і воєнної техніки, про локалізацію виробництва якої йшлося декілька разів в нашому уряді. От, і затих... проекти затихли, тому що, очевидно, не знайшли фінансування чи не визначились джерелами фінансування таких проєктів.
А тут, знаєте, пане Павле, ще ж окрім фінансування, ті е, самі спеціалісти. Ну, от це двісті п'ятдесят виходить додаткових пілотів, у яких буде певна спеціалізація по літаку, плюс обслуговуючий персонал на кожного, на кожен літак. Е, є ж так само обслуговуючий персонал. Це величезна кількість людей.
Безумовно, я це, безумовно, і цей аспект теж треба враховувати, але, повторюсь, це такі завчасні прогнози, дуже завчасні прогнози, ну, причому на дуже великі партії. Коли говорять про сотню-дві в сучасних, в сучасному світі, ну, замовлень не так багато сотнями, десятками бувають, і то це замовлення, яке розтягнуто на п'ять-десять років з частковою локалізацією, яке розпочнеться там через три-чотири роки в кращому випадку. Ну, от, по тим же ж Рафалям, от індійський варіант. Да? <clears throat> Індійці. Можна говорити про сотню Рафалів для Індії, але там було тридцять п'ять е, одної модифікації, потім вони дозамовляють ще, ще, ну, от таким чином воно виходить приблизно на якісь суми близькі до сотень. Щоб так хтось замовив відразу сотню літаків, ну, це, це унікальна ситуація була б для виробництва зброї, бо взагалі авіаційної, зокрема.
Про систему П П О за мить буквально зараз на мапі тривог увагу зосередимо. По-перше, по статусу по літакам зліт монітору фіксує двох стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два М три з аеродрому Шайковка. По ракетам в Хмельницькій області ракети йдуть на Тернопільську область, будуть заходити через Чортківський район. По безпілотникам ситуація наступна. Південніше Кременчука безпілотники курсом західним, далі на півдні Вінниччини так само західним курсом рухаються безпілотники в центрі, на сході Житомирщини теж на захід летять ворожі бляшанки. Північ, південь Чернігів, Хмельниччини, перепрошую, теж західним напрямком летять безпілотники. На західи безпілотники з Тернопільщини тримають курс. На Рівне зі східного напрямку летять безпілотники. Розвернулись ті бляшання.
В південно-східній частині Львівщини безпілотники так само курсом північно-західним. Центр Черкащини, тут безпілотники теж фіксують, вони летять на північ нашої країни. По Тернополю окреме попередження від повітряних сил, будь ласка, перебувайте в укриттях цивільного захисту. Пане Павле, як я і казав про систему протиповітряної оборони, враховуючи от те, що зараз у нас небезпека по всій території нашої країни, оті додаткові САМПТІ від Франції, додаткові Петріоти від Німеччини, а антиракет вистачатиме на передачу для цих всіх установок, які нам наші союзники передають чи обіцяють передати в найближчому майбутньому?
Ну, поки антиракет з антиракетами е, і е, на поточний момент не, не дуже перспективно на той склад батареї, який ми маємо, але тут економити доводиться завжди, тому чіткий розподіл, де використовувати ракети проти аеродинамічних цілей, як використовувати ракети проти балістичних цілей, тут завжди, ну, треба бути уважними по комплексам, по засобам. Тому що перше, коли ми говоримо про САМПТІ і про Петріот, це складова, яка збиває балістичні цілі. Це най, най, ну, найважливіше. Астри французькі, франко-італійські і е, Петріот С М три – це е, ракети для знищення балістичних цілей, специфічні ракети. С М два – це для знищення е, баліст, е, отставить, аеродинаміки, тобто крилатих ракет, всього іншого. По, по крилатим ракетам, по, балі, по аеродинамічним цілям сектор і спектр у нас е, зенітних засобів значно ширший. Ну, хоча і кількість, відповідно, крилатих ракет, яку ворог запускає на нашу землю, вона більша, ніж е, балістика, на жаль. Ну, але ефективність роботи по аеродинаміці наших П П О дуже висока, одна з найвищих у світі, власне. Тому, тому питання постійного поповнення на арсеналів ракет, воно стоїть, стояло і буде стояти. І е, тут е, домовленості необхідні завчасні, знову ж таки, не тільки з Сполученими Штатами, не тільки за програмою PURL, а й з іншими виробниками, ну і франко-італійськими в тому числі. САМПТІ Це така реальна альтернатива для американського Петріота. Чи точніше, я б назвав, сказав би так, доповнення до нього.
Зворотня ситуація. Я зараз про стан протиповітряної оборони ворога. Тут вчора Генеральний штаб наш звітував про успішний удар атакамсами по об'єктам в Р Ф, і підкреслюючи, що це є знаковою подією, і судячи по тим відео, які дуже активно, там, якими дуже активно діляться мешканці Воронежа, ну, там були не збиття у повітря. Це свідчення чого в даному випадку? І перед вашою відповіддю ще про ракетну небезпеку додам. Від повітряних сил інформація: на півночі ракет фіксують, на півночі Івано-Франківщини тримають курс західний. На додачу до тих літаків, які злетіли у повітряному просторі на болотах, ще один стратегічний бомбардувальник Ту шістдесят, Ту сто шістдесят злетів з аеродрому Енгельс два. Це на додачу до тушок дев'яносто п'ятих. Чекаємо або на пуски, або на імітаційні пуски. І повторні пуски калібрів з моря так само фіксують моніторингові пабліки. Стосовно ворожої системи протиповітряної оборони, пане Павле, що можна сказати, зважаючи на Воронеж, атакамси і успішне застосування?
Ну, тим не менше, ворожа система П П О існує. Вона існує, причому розрахунок росіян, вони не можуть вже, та вони раніше не могли прикрити всі території Російської Федерації протиповітряної оборони. Була така за радянські часи легенда, яку Радянський Союз розводив по світу про те, що про непробиваєму ешелоновану П П О С Р С Р, ну, допоки не прилетів літачок Руста на, і не приземлився на Червону площу. Тоді всі зрозуміли, що все це система дирява. Збільшити кількість засобів П П О за тридцять років по, по всьому периметру, периметру Р Ф росіянам так і не вдалося. Більше того, я так доволі уважно досліджував систему П П О на Далекому Сході, в Сибір, Далекий Схід, Камчатка. І виявляється, що вона не просто серйозно проріджена, а це як з гребінця перетворили на, знаєте, на, на зубочистку. Фактично. Там, де були дивізіони і бригади протиповітряної оборони, зараз галявини і тайожні ліси. Фактично за три роки війни в Україні росіяни більшу частину комплексів перетягли сюди, до, до України, ближче до наших кордонів. В одному тільки Криму щомісячно фактично замінюються дивізіони батареї протиповітряної оборони, які винищують наші оборонці, пробиваючи от ті шпарини в ворожому захисті. І, ну, можливо, Московський район П П О, він такий останній оплот, а все інше пробиваємо. Але воно існує, вони постійно наращують. Та, там, де шпарини пробиваються, вони тимчасові. Пробили коридор, відпрацювали, через тиждень-два він закриється. Коли по Новоросійську от буквально нещодавно вдарили, як говорили коментатори наші, про те, що вдарили по Шесхарісу і, що важливо, знищили зенітно-ракетний дивізіон С чотириста. Та ні. Спочатку знищується на Абрау-Дюрсо дивізіон С чотириста, і це дає змогу бити, про, пролити, про, пройти до жирних цілей в Цемеській бухті. Навпаки, не вийде. Тож будемо нищити протиповітряну оборону противника для того, щоб продовжувати діпстрайки, мідлстрайки, які високо оцінюють і наше командування, і наші союзники, ефективність яких оцінюють дуже високо.
Буквально тридцять секунд, пане Павле, а зважаючи на, ви ж пам'ятаєте, що Василь Малюк, голова Служби безпеки України, декілька тижнів тому казав по панцирям ворожим, скільки ми винищуємо і скільки вони здатні виробити. От у них рано чи пізно буде не просто дефіцит, а конкретний мінус. А по іншим системам протиповітряної оборони ситуація схожа чи ні? Буквально тридцять секунд у нас є.
Схоже, ну, в залежності від комплексів, знову ж таки, С чотириста, С п'ятсот – це продовження трьохсоток, це комплекси великого радіусу, і які, ну, складають базу оборони. Вони є основними цілями. От по ним переважно цілять панцирі, і, і же з ними це системи протиповітряної оборони, самооборони об'єктів. Це вже другого чи навіть третього порядку цілі. Так і їх винищують, але ж треба знати, що крім панцирів ще є і тунгуски старі, і шилки.
Зрозумів.
Ой, вибачте, тощо.
Будьте здорові. Пане Павле, дякую вам за те, що доєднались.